Ти загинув. <laughs> Тобто я можу тут загинути. <laughs> Це що, планктон? Давай, давай. Oh yes, туди її. Все. Ёб твою! Я думаю, по назві відео ви вже зрозуміли, що ми будемо робити. Усім привіт! Ви на каналі Наталішки. Це я. І так, ми сьогодні з вами будемо провокувати аномалії у грі The Floor Above. Для тих, хто тут новенький, або, я не знаю, пропустив якісь попередні мої відео, в яких я казала, що я величезна сикля, я дуже боюся горор-ігор. Але ми будемо намагатися мене перебороти, <laughs> мій страх, і попровокуємо з вами аномалії. Перед початком не забудьте поставити мені вподобаєчку, підписатися на мій канал. Ну і пишіть коментосики мені у підтримку, тому що м- мені зараз буде страшно. <laughs> Причому, знаєте, є такий парадокс. От в реальному житті я не настільки сцикля, як в горор-іграх. Тобто, якщо я в реальному житті почую якийсь дивний звук десь з кухні, коли я сама вдома, я піду перевіряти. Але в грі... No. Ну що ж, давайте починати. Окей. Ми з вами заспавнилися у кімна... кімнатки. І знаєте, коли мій хлопець переглядав відео мої, моє, він побачив, що я там тупо пропустила якусь жінку, яка сиділа десь в куточку. І я цього не побачила. Окей. Е, зараз я тут чую якісь скрипи, але я нічого не бачу. Окей, давайте скажемо, що ця кімната безпечна. Е, під минулим випуском у коментарях мене питали взагалі, в чому сенс гри, бо було незрозуміло. Тому зараз я поясню. Ми оглядаємо кімнату. Якщо в ній є якісь монстри, але ми кліпаємо і вони пропадають, це означає, що кімната безпечна. Ми натискаємо хрестик, що монстрів немає, і рухаємося далі. Якщо ж є монстри, вони на нас нападають, вони щось нам роблять, то ми натискаємо галочку, якщо вони не пропали, і тоді ми знову ж таки рухаємося вверх. Якщо ми зробили правильний вибір, то ми переміщаємося на наступний екран. Чомусь у мене занадто велика чутливість екрана. Я, мабуть, її понизю. Отже, у мене... Оу, залагала гра. Окей. Чи це пов'язано з тим, що я змінила налаштування графіки, чи це через те, що тут є якась аномалія? Ну, я чую, як щось скрипить, але я нічого не бачу.
О! Жінка. Ну, як я й казала, ми будемо провокувати аномалії. А, вона нічого не хоче. Окей. Ти нічого не хочеш зі мною робити? Ладно. Окей, я поїду далі. Отже, тут іще також, якщо довго ми тримаємо очі заплющеними, е, аномалії можуть до нас підкрастися. І можуть нам щось зробити. Коротше, чим довше у нас заплющені очі, тим гірше стає по аномаліям. Я... Хзе, от я знову ж таки чую якісь скрипи. От покліпи. А ну, що буде, якщо вона пробереться сюди? А ну. А, мабуть, нічого не буде, мабуть, вона й не пробереться. Окей. Чус. Це, знаєте, це як оті сусіди зверху, які завжди роблять ремонт. Дайте всюди покліпаємо. О, котик!
Hey, who do we have here? Meet Morty.
Познайомся з Морті, він тут, щоб тебе захищати.
He's here to defend you.
Окей, я пам'ятаю все про Морті. Кімнати з ним треба позначати хрестиком, але вони безпечні. Ок, це ми помним з минулої частини.
You know, sometimes I feel sorry it's you.
Знаєш, іноді мені шкода, що саме ти, бо ми могли б бути друзями.
We could have been friends. Like Jeff and me.
Як я і Джеф. Окей. Окей. Е, вона тягне до мене свою руцю. І що буде? Ти загинув. <laughs> Тобто я можу тут загинути. <laughs> Окей. <laughs> Погнали далі. Я ж кажу, в цьому випуску ми з вами провокуємо аномалії. До речі, тут є, по-моєму, п'ять кінцівок. Я не знаю, чи є вони в демо-версії. Але, о, я там уже побачила жіночку. Але я знаю, що тут є п'ять кінцівок. Так, все, пропускаємо це все. Ок.
Hey. Hello? Can you hear me?
Я бачила десь тут жіночку.
Do you remember who you are?
Ти пам'ятаєш, хто ти? Напевно, ні.
Probably not.
Та хватить мені кожен раз це розповідати.
Listen, let's get straight to the point.
Він кожен раз мені це буде розповідати заново.
I know how you can get out. All you have to do is Press the right buttons. Remember this.
Окей, отже, будемо з вами балансувати на краю леза.
If the room looks abnormal, press the red one.
Тобто провокувати аномалії, але не настільки, щоб нас убили.
If it looks normal, press the green one.
О, хороша ідея.
Got it?
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Then go ahead, begin.
Окей. Go ahead, begin. Begin, begin. Я не бачу нічого. Якщо ви побачите якусь аномалію, яку я не побачила, напишіть про це у коментарі. Я не знаю. Ну, що, що, нема нічого. Нема нічого, нема нікого. Норм. Ну, ще ж по-любому воно не перенесе мене на нуль один, по-любому я щось десь не побачила. Ну, да, от нуль нуль.
I've got this strange feeling of deja vu.
У мене дивне відчуття дежавю.
Then again, if you knew everything, you probably wouldn't be surprised.
Хоча, якби ти знав усе, навряд чи б тебе це здивувало.
<laughs>
Хе-хе.
H E. It's not. It's.
А я усе й так знаю. Я усе й так знаю. До речі, коли я зайшла в гру, а в головній менюшці було написано, типу, а, чи все ви зробили в кімнаті дев'ять, коли вас відв'язали від стільця? Там треба було е, щось погладить котика, поклацать телек. Оце таке. Ну, я чую якісь дивні скрипи. Це... Хай це буде аномалія, окей? Окей? нуль нуль. Окей, там не було аномалії. <laughs> Ладно. Мені цікаво, чи будуть мене якось карати за те, що я неправильно відповідаю? Окей, там була жінка, вона пропала. Я так розумію, що це і все по аномаліям на цьому поверсі, тому ми з вами їдемо далі. Вихід? Вихід? Окей, він не зникає, тому... Um, окей. I guess. нуль два.
Sounds won't hurt you.
Супер. Звуки...
At least, not physically.
Я не почула, не, по, не вспіла прочитати і не вспіла почути, що він там сказав про звуки. Коротше, щось про звуки. Звуки, звуки, якісь скрипи.
Побігла кабанчиком.
Бігає по полю весело кабанчик.
Ну ладно. Це я так розумію, що все? Окей, безпечна кімната. <laughs> Прикольно, постукала і побігла. Це, знаєте, як оце є в Америці особливо практикують.
You're on the sixth floor now.
Зараз ти на шостому поверсі.
I think so.
Я так думаю. Ні, я на третьому.
Jeff, is this the sixth?
Джеф, це ж шостий поверх? А, чую котика! Ура! З котиком рівні безпечні.
Oh.
А де він? А, ось він. Дере диван. Ну ладно, котик, тобі можна, ти мене захищаєш, тому можеш драти диван. Це знаєте, як ото в Америці є у них такий прикол, що вони е, стукають в двері і тікають. Оце так <laughs> само ця жінка зробила. Вона, мабуть, американка. Окей. Погнали на четвертий поверх. Я думаю, що ми з вами доберемося до дев'ятого. А, я забула, з Морті ж треба натискати на хрестик.
Sometimes you might see the ghost of a woman. She might look normal, but
Окей, я всюди просто прокліпаюсь, щоб якщо була аномалія, вона себе проявила. Але я нічого не бачу. Все ок. Да, я такий ще спідранчик зроблю. Знаєте, мені, в принципі, поки що й не страшно. О як. Отака я стала. Смілива. Окей, погнали. Я думаю, що це до першого скримера. Щось мені здається, якщо буде якийсь скример, я підскочу, заматюкаюся. І все. Е, окей. Я знову ж таки абсолютно нічого не бачу поганого тут. Блін, ну з Морті я, звісно, проїбала. Окей, все норм. Погнали, дивимося. Щоб було нуль два. Yes, то була безпечна кімната. Знаєте, от не дивлячись на те, що це лише демо-версія, вона все одно така крута. І, типу, тут багато всього. Що то? А, то кущик. Кущик? Квітка. Рослина. Окей, чомусь гра підлагала, можливо, зараз на мене хтось вискоче. О! Іщезла. Блядь.
Окей. Це небезпечно. Що ти довкола мене літаєш? Взяла мені скримака заїбашила.
Hey, where are you?
Де ти?
I don't see you on the camera.
Я не бачу тебе на камері. Еу.
Hey, Jeff.
Агов, Джеф, чому Майка немає в кріслі? Як це мене немає? А де я? Тю. Так, окей, я чула киціка. Де кицік? Де? Де ти мявкаєш, кицюнчик? Де кицюнчик мявкає? Може, він там десь в коробках? <laughs> Що це було? Підождіть, я чула киціка, він має мене захищати, що це було? Ладно. Окей. Окей, хуй з ним. Хай буде. Четвертий поверх. Юху, нам лишилося рівно половина. So, what do we have here? Я чую якийсь дивний звук, як наче, знаєте, десь хтось за стінкою балакає. Але це якісь слухові галюцинації. Ну, давайте тиснемо, що це галюцинації. Тому що, знову ж таки, я ж кажу, я щось чую. Я щось чую в цих своїх білих вухах. О! Чи ти ореш? Біч? Не ори! Я від тебе їду. Все. Ти на мене крикнула, я їду до іншої. <laughs>
You want to know what scared me the most in this place?
Хочеш знати, що налякало мене тут найбільше? Очі в дзеркалі.
The eyes in the mirror. Soon, you'll see it too.
Скоро сам побачиш. Та ми вже бачили твої очі в дзеркалі, не той вокай. Так, окей, шостий поверх. Лишилося іще два пройти, і ми з вами зможемо похо... Оу. Оу! Мадам. Окей, я загинула. Бич, мені лишалося два поверха. Сприйму це за можливість побачити більше аномалій.
Hey. Hello? Can you hear me?
Гей, привіт, ти мене чуєш?
Do you remember who you are?
Пам'ятаєш, хто ти? Напевно, ні.
Probably not.
Так, все, не пизди мені під вухо.
Listen, let's get straight to press the red one.
Окей, мені room виглядає повністю normal. Я натискаю зелену кнопку. Room була не normal. Окей. Whatever. Ем... Що ж, дівчинко, ну ти, звісно, неприємна особистість. Я тебе не чіпаю. Окей, там хтось кричить. Ми рухаємося далі. Нас, нас то не хвилює. То десь за вікном. Окей. Нам головне, щоб в кімнаті нічого не було.
I will guide you to the exit.
Я проведу тебе до виходу.
I...
Я роблю це вперше.
I'm doing this for the first time, but I believe we can make it.
Але я впевнений, що у нас все вийде. М- Так, окей, жінка з каміна щезла. Все, коли жінка в каміні, це безпечна кімната. Вона просто пропадає. Знаєте, я все-таки думаю, що я придбаю цю гру, коли вона вийде. Мені вона подобається. Ну, я знову ж таки чую якісь скрипи. Але скрипи то ще не показник. Куди ти побіг? Так як він іщезнув. Нормальна кімната.
Hey, if something feels wrong, then it probably is.
Він же щезнув. Um, да. Окей. Мабуть, це через те, що він щезнув не тому, що я кліпнула. М. Окей. Де ти там тупаєш? <laughs> Боже, як вони дивно бігають. <laughs> Це жах. Окей, нуль один. Слухайте, мені подобається це товариство. То один на жопі йорзає, то інша в мостіку бігає. Так, окей. Що у нас тут? Що за дивні скрипи? Чи це моє крісло? Та хую. Окей, давайте ці дивні поскрипування е, клацнемо як е, аномалію. Nice ідея. Nice.
I will guide you to the exit.
Я проведу тебе до виходу.
I...
Я роблю це вперше.
I'm doing this for the first time, but I believe we can make it.
Але впевнена, що в нас все вийде. Dude! Коли ти це казав минулий раз, мене оця жінка заїбашила ножем. <laughs> Ти вообще про що? Як ти проведеш мене до виходу, якщо я сама клацаю на правильні кнопки? Або неправильні? М- Окей. Мені здається, що ця кімната нормальна. Хоча, знову ж таки, я чую якісь дивні скрипи. Давайте отак от по колу все прокліпаємо. Ну ок. Я думаю, що це нормальна кімната, тут все нормально. Давайте дивимося зараз третій поверх. Є. А як це ще нам ні разу не попалися павуки? Цікаво. Так, окей. Чую дивні скрипи. Але знову ж таки, я не бачу жодної. А. Хм. Це ми вже з вами бачили. Окей.
Mike, if you will see the tall woman, don't upset her.
Майк, якщо побачиш довгу жінку, не нервуй її. Зараз буде скример.
She doesn't like when things don't go her way.
Вона не любить, коли все не так, як їй хочеться. Слухайте, по-моєму, ця кімната стала світлішою. Ось ця лампочка, по-моєму, не, не повинна світитися. Чи повинна? А я не знаю. Ну, ця лампочка також не повинна світитися так яскраво. Окей, це у нас аномальна кімната. Окей. Все одно світло занадто яскраве, тому це аномалія. Yes, п'ята кімната.
Some rooms, they're different.
Деякі кімнати відрізняються.
I hope you'll figure out which
Сподіваюсь, ти зрозумієш, як саме.
and do the right thing in time.
І зробиш усе вчасно. Окей. Окей, тут була жінка в коробку. Я сподіваюся, що це і всі аномалії. Я якось, знаєте, зараз абстрагувалася від цієї гри, і мені не страшно. Зазвичай мені страшно аж до всирачки. Але зараз, хоч у мене серце й калатає, але мені нормально.
Are you scared? That's good. That means You're not one of them yet.
О, чую котика. А, ну тут він щас її пиздить начне. Давай, давай. Оу, oh, yes, туди її. Все. Ёб твою! Я цього не очікувала. Ніхуя собі. Скрімер. Це що, планктон? Єбать, ця гра просто люта. О, знов котик. Знов котик. І слухайте, ми з вами пройшли. Оу, ой, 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 куди воно мене крутануло? Окей. Давай швидше вже вставай, ну. Я хочу походити по кімнаті. Окей, тут у нас є Морті оцей ось. Чи як його звуть, я забуду. Кіцік. Окей. Лялька. Що ми з тобою зробимо? Но, но поїбал, но. Що зириш? Що зириш? На, на. Блять. Ой. Я не очікувала цього. Що це за бумажка? А, це та, що у мене була. Угу, угу. Окей, давайте з вами ще походимо по цій кімнатці. Що ти м'явкаєш? Не м'явкай. Окей, тут у нас є дівчинка, якийсь мужичок, якісь коробочки. Е, песик лежить. Камінчик. Окей. Ой, як мені не нравиться, що він так повільно ходить. Ту-ту. О, дивіться, який красавець. Ну, ну мощно. О, що тут написано? Подзвони Джону завтра о другій дня. Три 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 ля-ля-ля. Оп, я забрала записку. Кіцік. Якийсь кіцік. Окей. Чому вилка встромлена в тумбочку? Хто, блядь, їсть тумбочки? Окей, давайте подивимося з вами в це чорне дзеркало. Мужик. Окей. О, міні-книгарня, міні, міні-бібліотека домашня. Я теж таку хочу. От би в мене був такий куточок. Ммм, кайф. О, телек. А ну.
Welcome to the Cassandra Show.
Ласкаво просимо на Касандра Шоу.
And today we have with us Mister Duck, Ricky Raccoon, Bubble Bunny, and...
І сьогодні з нами містер Дак, Рікі Ракун, Бабл Банні і
Cassandra.
Касандра.
And what will you
І що ти зробиш, Майк?
save her?
Врятуєш її?
You'd better think about how to save yourself.
Краще подумай, як урятувати себе. Чуваче, будеш ремонтувати. Окей. Якийсь недопалок цигарки. Що ж, я думаю, що ми з вами усе вже тут поклацали, так? До речі, продовження бібліотеки. М-м. Це що, сутінки? Це якийсь oh my god. Oh my gosh. <laughs> Ладно. Е, окей. Знаєте, до речі, якби я робила таку гру, я би могла продавати рекламу якихось авторів книжок, наприклад, зробити тут е, оці ось книжки якісь справжні, щоб, типа, рекламка така була. Окей, ходімо.
What the hell?
Що за чертівня?
Hey.
Кітік. Цікаво, якщо я вернуся назад. А я можу вернутися назад? Не можу вже, все. Самі двері замкнулися. Ну що, підходимо до дзеркала. Хай витріщиться на себе. На себе красивого. Чого він реально такий наляканий? Ти що, себе ніколи не бачив, чи що? А? Ладно, ходімо. До речі, я коли монтувала, я побачила, що тут біля столу а, є якась жінка, ота така пухнаста. Десь, де... А, я не можу, <laughs> я не можу показати. Блін, хотіла в екран <laughs> показати. Щоб ви побачили. Ну, я, мабуть, вам приблизю, якщо вона буде знову. Ну, не дивно, що я її не помітила, тому що в мене воно дуже темне, ще й плюс в мене тут лампочка сліпе.
Окей.
Oh God.
О боже, це я.
It's me.
Угу. Отже, мені здається, що це проходження вийшло таким ламповим, таким якимось цікавим, знаєте. І я думаю, що ми з вами досі не усі аномалії побачили, тому що, як бачите, ось тут, я не знаю, чи це м, реклама наступного, чи це реклама того, що ми могли би побачити а, в цій же ж демці. Але хто знає? Хто знає. О, дивіться, тут навіть написано: у повній грі ви зможете очікувати повну історію Майка, чи зможе він утекти з кімнати. Понад сто сорок п'ять аномалій, п'ять різних фіналів, різних дикторів та кота Морті, нових персонажів не Морті та іншого Майка, розкриття таємниці задньої кімнати, багато деталей лору, що пов'язуються із майбутніми іграми серії, приховані аномалії та пасхалки для найуважніших гравців. Якщо вам сподобалося це демо, ми будемо дуже вдячні, якщо ви розповісте про нього іншим. До зустрічі незабаром. Мені справді подобається ця гра. Я думаю, що я прям сто відсотків буду купувати повну версію. Ми з вами попробуємо пройти на усі п'ять різних фіналів і побачити якомога більше аномалій. Звичайно, не всі сто сорок п'ять. Хоча, хто знає. Хто знає. Да, як получиться. Не забувайте ставити вподобаєчку, підписуватися на мій канал, писати коментосик про те, як вам ця гра і, можливо, свої пропозиції щодо ігор, які я хочу, я хочу, які я можу пройти. <laughs> Якщо я захочу, якщо мені сподобається ця гра, я повважаю, що вона цікава, то пройду. Ну і зустрінемося з вами у нових відео. Всім пока!